Загальні факти про океан. Океан займає понад сімдесят відсотків поверхні Землі. Він містить близько дев'яносто сім відсотків всієї води на планеті. Лише менше п'яти відсотків світового океану досліджено людиною. Середня глибина океану становить близько три цілих сім десятих кілометра. Найглибша точка – Маріанський жолоб – одинадцять тисяч тридцять чотири метри. Усі океани на Землі взаємопов'язані, утворюючи єдину систему. Світовий океан складається з Північного Льодовитого, Атлантичного, Індійського, Тихого та Південного океанів. Тихий океан найбільший, покриває тридцять відсотків Землі. Атлантичний океан отримав свою назву від міфічного континенту Атлантида. Північний Льодовитий океан найменший та найхолодніший. Фізичні властивості та процеси. Солоність океану в середньому становить три цілих п'ять десятих відсотка. Найсолоніша вода в Червоному морі. Океан містить близько п'ятдесяти разів більше вуглекислого газу, ніж атмосфера. Глибоководний тиск може досягати більше тисячі атмосфер. Хвилі в океані можуть досягати тридцяти метрів у висоту під час штормів. Найшвидша океанська течія – антарктична циркумполярна течія. Найдовша океанічна течія – Гольфстрім. Найвищі припливи спостерігаються в затоці Фанді, Канада. Океан може створювати підводні річки та водоспади. Найбільший підводний водоспад між Гренландією та Ісландією. Життя в океані. В океані мешкає близько двохсот п'ятдесяти тисяч відомих видів організмів, але це лише мала частина. Близько вісімдесяти відсотків океанічних організмів залишаються невідомими. Найбільша тварина планети – синій кит, його серце розміром з автомобіль. Найменша риба – пандака карликова – сім-вісім міліметрів. Океанічні бактерії виробляють до п'ятдесяти відсотків кисню на Землі. Медузи з'явилися понад п'ятсот мільйонів років тому. Деякі медузи можуть бути безсмертними – туритопсис дохерні. Світний планктон може створювати біолюмінесцентні хвилі. Найотруйніша тварина океану – австралійський кубомедуз. Океанські глибини населяють риби-вудильники з ліхтариками на голові. Підводні ландшафти. Найдовший гірський хребет – Серединно-Атлантичний хребет, довший за Гімалаї. Океанічні вулкани створюють нові острови, як, наприклад, Гаваї. Найбільший підводний вулкан – Маунт Мауна-Лоа на Гаваях. Під водою є величезні печери та каньйони. Підводні термальні джерела можуть досягати чотириста градусів Цельсія. Цікаві явища. Океанський шторм може викликати цунамі висотою до тридцяти метрів. Цунамі можуть мати швидкість до вісімсот кілометрів на годину. В океані існують місця гігантські вири, як Саргасове море. У деяких місцях океан може світитися вночі через біолюмінесцентний планктон. Чорні курці – підводні джерела, що викидають гарячі мінерали. Людина і океан. Перше занурення на дно Маріанської западини відбулося у тисяча дев'ятсот шістдесятому році.
У дві тисячі дванадцятому році Джеймс Кемерон став першим одиночним дослідником дна Маріанської западини. Близько дев'яноста відсотків світової торгівлі відбувається через океан. На дні океану знаходяться затонулі міста, такі як Дварка, Індія. Титанік затонув на глибині близько три з половиною кілометрів. Екологічні загрози: кожну хвилину в океан потрапляє вантажівка пластикових відходів. Велика тихоокеанська сміттєва пляма майже як три Франції. Океан нагрівається через зміну клімату, що вбиває корали. Коралові рифи займають менше одного відсотка океану, але в них живе двадцять п'ять відсотків морських видів. Деякі види акул зникли на дев'яносто відсотків через надмірний вилов. Дивовижні факти. В океані існують підводні річки, створені солоною водою. Деякі риби можуть жити без світла та кисню. Гренландські акули можуть жити до чотирьохсот років. У океані є гігантські кальмари до чотирнадцяти метрів. Найглибший знайдений живий організм – мікроби на глибині десять тисяч метрів. Дельфіни можуть спати половиною мозку, щоб не потонути. Морські коники – єдині тварини, де самці народжують потомство. У деяких місцях океану є крижані айсберги завбільшки з міста. Деякі риби можуть змінювати стать залежно від потреби. Вода в океані може бути настільки прозорою, що видно до шістдесяти метрів углиб. Глибини та їх таємниці. На глибинах понад тисяча метрів панує повна темрява. Тиск на дні Маріанської западини у тисячі разів вищий, ніж на поверхні. Найхолодніші води океану мають температуру близько мінус двох градусів Цельсія. Глибоководні істоти виробляють власне світло завдяки біолюмінесценції. Деякі глибоководні риби прозорі, щоб уникати хижаків. Дивовижні морські істоти восьминоги мають три серця та блакитну кров. Гігантський кальмар має очі розміром з футбольний м'яч. Деякі морські зірки можуть відновлювати втрачені частини тіла. У молюска під назвою «Морський ангел» є прозоре тіло. Акули можуть відчувати електромагнітні імпульси інших істот. Китові акули – найбільші риби, але вони харчуються планктоном. Деякі види черепах можуть затримувати дихання до семи годин. Морські змії – одні з найотруйніших істот на землі. У Тихому океані існує місто з крабів, що мігрують разом. Гренландські акули харчуються навіть полярними ведмедями. Історія та відкриття. Колумб уперше побачив Атлантичний океан у тисяча чотириста дев'яносто другому році. Найдавніші карти океану були створені більше двох тисяч років тому. Підводні археологічні знахідки виявили кораблі віком понад три тисячі років. Чорні скриньки літаків, що падають у море, можуть працювати тижнями. Океан приховує тисячі незнайдених скарбів.
Незвичайні природні явища, червоні припливи – явище, коли вода стає червоною через токсичні водорості. Бермудський трикутник залишається загадковим місцем. Деякі пляжі світяться вночі через біолюмінесценцію. Крижані пальці смерті, замерзаючі солоні потоки, що вбивають морських істот. Молочне море Даншя – рідкісне явище, коли океан світиться на сотні кілометрів. Екологія та зміни клімату. Кислотність океану зростає через С О два, що шкодить коралам. Втрата коралових рифів загрожує мільйонам видів. Рівень моря зріс на близько двадцять сантиметрів за останнє століття. Деякі острови можуть зникнути через глобальне потепління. Глибоководні екосистеми чутливі до забруднення навіть на глибинах десять кілометрів. Людина та океан – близько сорок відсотків людства живе біля узбережжя. Головні маршрути кораблів проходять через океан, транспортування триває тижнями. Військові субмарини можуть залишатися під водою місяцями. Підводний інтернет-зв'язок проходить через оптоволоконні кабелі. У світі є підводні готелі, як от The Manta Resort в Танзанії. Міфи та легенди легенди про кракен походять від гігантських кальмарів. Атлантида – міфічний підводний континент, описаний Платоном. Деякі племена вважають океан священним і поклоняються йому. Русалки – персонажі багатьох морських легенд по всьому світу. Деякі народи досі використовують традиційні човни для ритуалів, пов'язаних з океаном. З вами був Нецікаво. Пишіть коментарі, який факт про океан здивував саме вас. До зустрічі!